Arca у грі, $11M застейкано, але це ще не все. Один із найвідоміших криптофондів Arca непомітно, але потужно увійшли у HYPE. Їх гаманець застейкав 300 тисяч HYPE на $11M, і це вже сам по собі серйозний сигнал. Але хіт виявився не лише надовгу. На цьому ж гаманці ще понад 560 тисяч HYPE, приблизно на 22 мільйони доларів, залишаються на спотовому рахунку. Без руху, без продажу, але й без стейкінгу. Arca не просто тримають HYPE, вони грають на два фронти. Частину застейкали, ставка на довгострокове зростання, а частину залишили ліквідною, готові діяти швидко, якщо ринок дасть сигнал. Чому це важливо? Arca – регульований фонд з репутацією. Усе виглядає як структурована стратегія входу в актив, а HYPE усе частіше в портфелях серйозних гравців. Хіт чи ліквід? Це інституційний хід із запасом маневру. Arca заходить розумно і мовчки.